Одразу хочу сказати, сьогодні така сумна дата в історії України. 2 роки тому загинув справжній народний герой України, один з символів українського спротиву, спротиву української нації Дмитро Коцюбайло. Командир батальйону, першого штурмового батальйону Дмитро Коцюбайло загинув під час обстрілу ворога, під час оборони в районі Бахмута, під час оборони Бахмута у місті Часів Яр. Трагічна, сумна подія, але Дмитро був завжди людиною, яка закликала до боротьби, і він сам собою був символом спротиву, символом справжньої незламності, без перебільшень, тому що він цей спротив у собі багато років і уособлював, і брав завжди відповідальність на себе. Він багато в чому в своєму житті в 27 років був першим, і ми ніколи його не забудемо. Це був справжній патріот України і взірець для всіх майбутніх поколінь.